Привіт, друзі! Наш сезон лохини добігає до середини. Мабуть, ми вже зібрали половину або більшу половину ягід лохини. Хочу вам розповісти про користь саме цієї ягоди. Ось ще і для вас, хто її не куштував, не купляв у нас. Ще для вас, як бачите, вона є на деяких кущах. У чому її користь? Вчені кажуть, що вона корисна наперед, насамперед не своїми смаковими якостями, хоча вона і смачна, і солодка, і з певною кислинкою, але насамперед вона цінна як лікарський, як дієтичний продукт. Цю ягоду вибирають і рекомендують лікарі серед інших відомих вам ягід. В ній є багато мікроелементів, є багато в ній вітамінів, є клітковина, і вона корисна, як кажуть лікарі і вчені, вона корисна для здоров'я людини, для дітей, дорослих, для людей старшого віку. Вчені кажуть, що вона припиняє вживання цієї ягоди, припиняє розвиток, стримує розвиток ракових клітин, що вона стримує розвиток гіпертонії, і також вона є корисною для хворих на цукровий діабет. Ну, я не лікар, я переповідаю те, що я прочитав про цю ягоду. Вчені також кажуть, що вона насамперед корисна для зору і для шкіри. Ця ягода припиняє розвиток старіння людини. І насамперед вона позитивно впливає на вигляд шкіри людини. Вона зменшує кількість зморшок на обличчі, на тілі людини. Скільки її потрібно вживати? Її потрібно вживати не більше як пів кілограма на день. Ось ця прекрасна ягода корисна для вас, тому, будь ласка, зверніть на неї увагу. Не більше як пів кілограма на день. Тобто склянку або дві склянки, 200 або 400 грам, бажано вживати її зранку. І ця ягода, вона є дорога, але вона є і цінна, тому і відповідно її така ціна. Коштує вона дорого через те, що вона потребує значно більше затрат, як, наприклад, малина, чи агрус, чи смородина, чи порічки. Тому що, наприклад, ми цей кущ купили 2 роки тому, чи вже навіть 3 роки тому, він коштував 60 гривень, а торф, в який він посаджений, коштував більше, аніж оця рослина.
Це не так, як з малиною, що купуєте за 3 гривні, садите на свій город, звичайний ґрунт, і вона дає ягоду. Тому, відповідно, і ціна така. Потребує затрат, добрива, ми купляємо екологічне добриво, яке доволі дороге. Як я вам вже казав в одному із своїх відео, мішечок 25-кілограмовий був закуплений минулого року осінню на цей сезон 3700 гривень за 25 кілограм. Екоте – це закордонне, дороге, спеціальне добриво, збалансоване для лохини. Але чим саме, кажуть вчені, корисна ця ягода лохина? Вона корисна оцим сизим нальотом, який є на ягоді. От ви в супермаркетах можете бачити, як бачите, тут на кущі є ягода більша і менша. Але в супермаркетах, як правило, ви бачите тільки крупну ягоду. І вона не є такою сизою, вона переважно є вже чорною. Чорна вона є через те, що її калібрують, спеціальні машини відділяють дрібну ягоду від великої. І від тертя ягідки до ягідки відбувається ось така річ. Вона стає блискучою і чорною. І це є великий мінус. Таке саме може статися, коли ви будете її мити. Ось так вже приблизно так виглядає ягода після супермаркету. От оцініть її. Тут яку я вже витер, і та, яка є. Чим корисна саме ця ягода з сизим нальотом? Вона корисна тим, що тут є пробіотики на тому сизому нальоті. На цій ягоді, як на ніякій ягоді, є ось ці пробіотики. Пробіотики цінні тим, що вони позитивно впливають на кишково-шлунковий тракт людини. Вони припинюють розвиток шкідливих бактерій. Принаймні оцей сизий наліт, ці пробіотики, які є на цій ягоді, вони зменшують шкідливі бактерії, кількість їх, які є у вашому кишково-шлунковому тракті. Тому, коли ви купляєте, чи зриваєте, чи вирощуєте у себе вдома цю ягоду, то в жодному випадку не витирайте її, не мийте, не доводьте її до такого стану із супермаркетів, а саме вживайте, якщо ви впевнені в екологічній чистості і якості зірваної цієї ягоди, якщо ви довіряєте продавцям, що вони дотримуються санітарних умов, то вживайте ягоду не миту, а відразу зірвану із саду чи городу. Щоб вона була якраз в такому стані, а не в такому вон чорному, як ви бачили, я дуже швидко її витер. Звичайно, що вона на смак така сама, але ось цей лікарський сизий наліт, він вже відсутній і стертий на цій ягоді. Тому, будь ласка, Будьте обізнані і звертайтеся до нас, тому що ще для вас ми маємо ягоду, але, як я вже казав, вже сезон збору ягоди перейшов за половину. Ще якихось 2-2,5 тижні і не буде вже ягодів на наших кущах лохини. Пишіть, звертайтеся, купляйте, як то кажуть, підтримуйте місцевого виробника. Будьте здорові і їжте смачну і корисну ягоду лохину, яка не витерта вже, а яка є ось такою, я її спеціально зірву, яка є сизою, а не чорною, яка є корисною лікарською ягодою. Дякуємо за увагу. Будьте здорові! Доставляємо лохину безкоштовно по місті Бережани, а також по нашому селу.